Друзі, всім доброго дня! Новорічний подарунок — це Skoda Superb 2020 року випуску з підтвердженим пробігом 132 тисячі кілометрів. Класичний двохлітровий дизельний двигун на автоматичній, тобто роботизованій коробці передач DSG, друзі, максимальна оптика, повний безключовий доступ, включаючи сервопривід багажничка. І саме головне, у нас нереально крутий технічний стан. Автомобіль приїхав до нас з Європи, в чудовій комплектації, присутня камера огляду, величезний, класний багажний відсік, друзі. Є гарні колеса 18-го радіусу. Тут також безключовий. Просторий задній ряд сидінь, трьохзонний клімат-контроль, контурні підсвітки амбієнт та повний електропакет. Хромові накладки на порогах Superb, автомобіль після детейлінгу. Так, місце водія, датчики мертвих зон, складання, електрорегулювання та підігрів, декоративні накладки. Ну і у нас максимальні сидіння, друзі, виконані з тканинної обивки, з гарною боковою підтримкою. 132 пробігу, нагадую, повністю відповідає своєму пробігу. Пам'ять, електрорегулювання, підігріви, кермо також з підігрівом, друзі, автосвітло, адаптивний круїз-контроль Distronic, CarPlay, Android Auto, система МОД, вибір режиму їзди, камера асистентів, приємний колір, практичний. Ну і, відповідно, максимальна оптика з омивачами фар. Кого цікавить, можлива доставка по Україні. Ціна даного автомобіля складає 25 500 доларів. Приємний сімейний автомобіль, досить невибагливий, практичний та економний, водночас динамічний. Телефонуйте, з вами компанія «AUTOLUTSK». Всіх з Новим роком. Чекаємо на тест-драйв.